Привіт, привіт!
А поки ви додому вже відбій пішов.
І це вже шоста серія серіала Еля її сім'я.
Хай Бог боронить. Ти з Чернігів чи Чернівці?
Кінець першого сезону.
Ти ж там теж.
Так що погнали, чекайте на другий сезон.
То що з Чернігівської чи Чернівецької області?
Погнали.
Яка? Черкаська? А я путаю.
М.
А, Черкаська область. Степашка вже поїхав? Так? А.
М, Вставай.
Ага. М?
М, Добрий ранок, добрий ранок.
Богу дякувати, щасливо заїхали. Дякую. Богу дякувати.
Так.
О, о, о.
Ти так е, сиди з Елею.
Вона коли казала? Вчора дзвонила.
Якщо Еля проснеться, то їй поміняєш цей памперс.
О, Степанко був того. Що ж ти поїхав? Що ж ти поїхав?
Добре?
Ну, ну.
Добре. Все, я пішла.
Давай кому там надавав. Я кажу, добре, добре, певно, що а кому дасть? Дитині своїй дає, кому буде давав?
Да-да-да-да. Не лагай тока.
Ну, ну. Я кажу, так?
Ой. Не лагай. Не лагай.
Ну й добре, Богу дякувати за вас. М. О, ну, Богу дякувати. Ну, то що?
Ой.
Вот за машину, знаєш, не давав гроші. Ні, не, Степанко не брав гроші за машину. Я кажу, кажу, нахуй. І питає, чи ти, ну на що тут? Ну, Боже, я не можу, ти розумієш, я вже не хочу.
Зараз бекон витягну, бо там бекон знаходиться. Ну.
Ну, Господи Боже.
Угу.
Ну, певно.
Твоя мать. Так.
М. Ой, Боже, Боже.
Чекай. Зараз.
Ото таке во.
Зараз.
Ні.
Так.
Краще, краще.
А в нашої буде, яка нині дванадцята?
Угу.
Нашої буде двадцять другого Яночки. Буде рочок вже. Я нині ходила до Васьки туди, думаю, була, думаю, заїду, боже мій милий, там Армагеддон. Він вже то що по ті, з тієї стіни, він то що, там ще буде ремонт робити, той, що то там будуть вони те взуття мати, чи що там, там стіна така вже не без штукатурки, така просто цеглу видно.
Зараз.
О, то він собі мав я таких два шкафи, таких тих від нього викупив, такі коричневі, шкляні такі. Я купив нього. О, і вже переніс сюди, в той так, там файно таке, невеличке тиво. Невеличке таке приміщення, але файно там. Ще стола поставив собі стола там, ти. Має того стола, він десь там, нього теж там викупив. Він такий, каже, я його вріжував. То стола того поставив. Там, ну і там ще, ще що він там, я не знаю, там, там буде файно, там має теж таку, має там ще кладовчину таку, там є, там файно.
Я пізнала Віктора сина.
О, і крісло, ще якесь крісло, каже, казав, триста гривень давав.
Думаю, що то за хлопець сидить на худякатах? То Віктор, чотири синочки.
Я кажу, за що давати триста гривень?
Так, іди їсти. Добре.
Він даром, думаю, то ж він тебе стільки вже в тебе був, в тебе мав те приміщення, тобі гроші валив.
Еля.
І ти ще, каже, то ще триста гривень, каже, давай йому за крісло того, каже.
Та ми їсти будемо.
Кажу, на тобі. І що ти зробиш, каже. Васька вже нині все, там він вже нині туди все перенесе, що він там ще, ну, може там нема. Ще там трошки має щось тут
Треба пізнала.
Все.
переносив вже нині. Каже, я вже нині переберуся туди. Він же ключі має все. Там собі піде. Вже перебереться.
Прибереш? Так, так.
То все вже там у нього. Ще стола поставить там.
Я поки що помиюся.
Собі туди занесе. І все. Буде. Там ще люди понесуть, та й несуть йому на ремонт нині. Так, ну, щось там приносить, щось там ремонтував, знов щось там принесли йому.
Курва, сміх. Синочки соколики.
Каже, за годину, каже, зроблю.
Які вони файні.
Я не знаю. О. Каже, підіть, підіть, мамо, я вам покажу. Кажу, ну ходи, подивлюся. Кажу, файно, кажу, в тебе, ну.
Молодець.
Невеличке приміщення, файно, кажу. Що ти хочеш? Такий, так, так там файно пахне. Ну, так і так. Каже, то що, то моє, все моє.
Я щось пішли подивилися.
Має там ті все, що в нього то в руках, інструменти, то все, все в нього, все його.
Я ще питаюся, де в городах є укриття, яке можна, можна піти будь-куди.
Так.
Укриття там.
Я кажу, чи, а камера, кажу, того, що я кажу, вроді не його камера, того, що собі. Я кажу, то що тобі, кажу, що собі візьме якусь камеру.
Ти поставив собі на камеру. Бо на дверях стоїть камера там, як заходити. Там є камера на дверях стоїть.
Поміняти памперс.
Така гори така. Ну, і файно, файно, файно було. Угу. Файно буде йому там добре. І він каже, нащо мені того? Каже, буду взуття продавати, каже, от ремонт робити, бо взуття продавали.
Ну, ну, Оля, перевірили, перевірили, танцює, складає чудика.
Я кажу, хай продають. Взуття. Каже, будуть люди ходити, будуть купки, будуть до тебе заходити. Буде веселіше, каже.
Танцює.
Ну, буде веселіше, каже, бо ти до того за рибою там, самий рибак тримає, до тебе зайдуть, маєш тут такі.
Бач, що робиться? Говорили в Чернівцях.
Вже повісив таблички, все на дверях.
Його, новини нічого були у
О.
Памперси.
Чернівцях.
Ще та велика
Ой,
Во,
таблиця така висить, то я не знаю, як
памперс.
танцюють, ну
І все.
він її там, чи він її зніме, чи не зніме, чи що там.
пішли стид ганьба. Подивіться, я писала коментарі, там писали.
Я не знаю, чи вона там висить, чи висить, що він там з нею буде
Що там писали? Чекай, зараз почитаю,
Будеш голодною,
робити, то я не знаю.
що, що там писали.
то
Ай, Боже.
Я вже його не питала, бо він там мав
тут молочка зараз дам.
Хтось писав, я писала там коментарі, мені люди тако писали.
ремонтувати щось. Я його не питалася вже, що він там має.
Телеграм.
О.
Шрифт ганьба.
Я пішла муки, ще п'ять кіл взяла в базарі.
Бійся, я тебе я писала.
Там людей повно щось ходять, ложать там.
Я писала теж вчора. Я нічого.
Так робили. Помідори, огірки беруть люди.
Я сідаємо на диван.
Я зайшов
Ой.
Купляють там, ходять, кому треба.
автомобілем, а з автомобілем забрав
Беруть там стоять, я знаю.
Ой.
І там такі, я знаю, вони продають весь час, такий чоловік з жінкою продає.
двадцять другого січня. Я звідки знаю, такі годіла?
Дай тобі, дай вам Боже здоров'я.
Два
Все?
Богом до мене каже, дякую, дякую, дай Боже вам. Вийшов, щось там їсть помідори, побачив, що я ровером там ще ровера забирала.
А-а-а.
Дай Боже вам здоров'я.
Все.
Щастя, здоров'я, дай Боже і вам, кажу. <laughs> Ну, то подякував, каже, хай Бог береже каже, вас, що ви там, дякую. Я пішла помаленьку між поміж люди з тим ровером. Щоб так аж було людей, ну, не знаю, так не було так дуже, щоб людей було. Ну так, щось там кому що треба, то прийшов, та й купив. А Ніна була, щось там теж ходила, заглядала з малою.
Що там Еля?
Ходила в А Т Б, купила макарони, бачила, там ще що треба їй купила там.
Клав спати? Так. Добре. Іди помийся.
Та поїхала
Добре.
додому. Ой, топеться бідна, та мала отравилася десь. Вона ходила в лікарню там. Казали, приходити до лікаря, там, ще щось собі навчися, там, бо його допомагати, там, як з тим дзвони, каже, Боже, та я таку гризну, що сталося?
Зараз. Так.
Та вона мені заслабла дитина, що я маю бідна робити, та що сталося? То я приїхала, каже, вона ніяка, я думала, може, де пила яке вино, ні, то і тебе не пила вина. Чисто п'яна я приїхала, біла, побіліла, та стала рвати, каже, та отравилася, каже.
Я кажу, зараз якась ходить, якась кишкова інфекція, кажу. Може, де вона смак з'їла, може, що, може, яке, кажу. Щось таке, кажу, до неї. Та щось там стала давати, я їй нині, ну, вона з нею приїхала, та Наталю, їй купи лікарство собі попий, кажу.
Зараз обід приготовлю.
Так не шуткуйте з тим, кажу. Купіть таблетки, все щось різне, щоб ви мали.
Ну,
Та попити воду, ту пий таку.
зараз.
Я купила ту воду, я кажу, ну ту воду треба пити ту, ту реву, колись отравлення, кажу.
Еля спить.
Вона каже, добре на, на желудок пий, ту воду, каже, багато пити треба. Вона страшне пити, вона каже, Лена купила, вона каже, купила, то бери пий вдома. Лікуйся, кажу, бери, ну де ж? І понос, і рвоту були страшне. А Бодя вчора дзвонив, теж казав, що у нього якийсь, е, якийсь понос знайшов.
Так.
Каже, і сильно все болить.
Еля спить.
Казав, що теж? То якась кишкова інфекція ходить.
Ось тут.
То спиш? Вже спати хочеш? Я тобі розкажу, зараз розсмішу тебе трошки. Ти будеш собі спав.
Так. Що там Еля спить? Та спить. Так, давай чистимо зуби. Ой. Не так. А ось так. Та як її взяти? Та не в ту руку, а в цю. Тьфу, тьфу. Все. Тут їсти приготовлю. Добре. Так, пора обідати. Так.
Так. Ні, ми їсти не будемо. Так. Еля проснулася. Еля. Еля. Смотрю. Так. Я посижу з тобою. Так. Іди їсти. Іду. Так, давайте. Бо я забув. Та спочатку Елі, а потім ми будемо їсти. Добре. Все. Поїла. Ой.
Ну, вже вечір. Ти йди спати, я зараз прийду. Зараз я тобі включу світло. Все. Все, на добраніч. На добраніч. Еля, чого ти плачеш? Еля. А-а-а. Все. Все. Якщо вам сподобалось таке відео, став вподобайку і всім па-па! Чекайте другий сезон. Всім пока!